Будь ласка, прошу депутата.
Ігор Юрійович, в мене не працює.
У вас працювало.
Працювали, Ігор Юрійович.
Зараз, хвилинку, прошу керівника фінансового управління.
Доброго дня, шановні депутати, Ігор Юрійович, Валентина Іванівна. Доброго дня всі присутні, хто прийшов нас трішки підтримати. Справа в тім, що ми не ведемо ніякої там роботи щодо того, що нас закриють чи щось там влада нам не те робить. Ми постійно просимо, згадайте, з 22 грудня 2015 року. Я ваш частий була гість на сесіях і на депутатських комісіях. Аж до 11 лютого, коли це все трапилось, що колектив 152 тоді було на той час чоловік, плюс учні 569 залишилися без стипендій, в тому числі і 25 чоловік було дітей-сиріт. І знаєте, говорить, я не буду нічого багато говорити, тому що ви все це чули. Ми вам на стіл поклали <clears throat> якби звернення і до Ігоря Юрійовича, і до депутатів міської ради щодо отого відеоролика промислової комісії, де ви, шановні депутати, ну якось так аж нехорошо було, обвинили в бездіяльності нашій. І то, може, вам не говорять, що ми робимо. На комісії нас останнім часом, оце ця була комісія, от перед цією сесією, нас, звичайно, не запрошували. Ми йшли на бюджетну комісію, тому що знали, що питання наше виноситься, а попали ще й на кінець правової комісії.
Якісь говорить вам, що це впливає, да, Ігор Юрійович, звичайно, це впливає. Якщо немає фінансування, ясна річ, що сьогодні є думка, як у громадськості, як у громадян міста Охтирки, точно так, ну це суспільство формує цю думку, що немає фінансування, немає існування закладу. І сьогодні ми прийшли до вас не з одною рукою, як я у вас завжди прошу, а мабуть дві, і скільки нас присутніх, що ну, все-таки подумайте. Я дуже була, ми настільки знали, що отой 1 683 000 на цю дорогу, ви ж говорили, що ви у нас забрали кошти. Шановна депутат Волкова теж говорила, ви у нас забираєте з лікарні кошти. А виясняється, що 1 683 000, які ви нам виділили у лютому місяці, ці кошти повернули. Шановні депутати, ідучи сюди з самого ранку, учора була якесь зібрання, якась нарада у адміністрації при голові ОДА. Наскільки я чесно скажу, що поки не дійшла до приміщення нашої мерії, правда, десь 99% було такої впевненості, що позитивно буде вирішено питання. Бо настільки, Ігор Юрійович, я не знаю, але мене так запевнили, що ваш міський голова сказав, що це питання буде вирішено. Ну, я не переношу, це те, що мені сьогодні вранці сказали. І так, як я зрозуміла, чи перший заступник, чи Микола Олексійович Клочко сказав, що ми заклад не залишимо і що буде, ну, дотація буде для нашого навчального закладу, бо справді є проблема, є підрозділ у Писарівці чи філія і є підрозділ у Тростянці. На те, що колектив, як закидають окремі депутати, ніхто нічого не зробив по відокремленню. Валентина Семеновна, це неправда. Ви задайте у міністерство, як, ну, може, як депутатським корпусом, і вам нададуть відповідь. Там лежить три звернення про те, щоб роз'єднали. Або взяли на державний бюджет, на субвенцію з обласного бюджету, або щоб роз'єднали, окремо зробили юридичну особу Тростянця, Писарівки і Охтирки. І з цього й витікає, що адміністрація нічого не робить. Ну, коли ви подивитесь, там треба буде на якусь комісію, я вам як директор зобов'язуюсь принести усі абсолютно копії листів. Я як директор сьогодні не маю права виступити з ініціативою про те, Що те, що закидаєте ви, депутати, змінити реєстрацію закладу, щоб перереєструватися в район. Як директор я говорила, якщо буде з області якийсь лист, може згоди, може лист клопотання про те, що правда не заперечують, і ми, я вам обіцяю як керівник, ми за 2 дні, чи скільки ви нам дасте, ми зробимо перереєстрацію. Але ж це ж не вирішить сьогодні питання. Ви ж бачите, що на міста обласного рівня, ну не моє це як директора, це держави таке бачення. Які ви мені питання задасте, я не знаю. Задавайте. Цікавить земля, ще раз хочу вам сказати. 134 гектарів землі. В Охтирці 42,1 гектар землі. Із них 15 гектар. Проїдьте, будь ласка, депутати, кого це цікавить, до нашого поля побачите. Бур'янами заросло, і щоб ви знали, що ми не чекаємо десь грошину якусь із бюджету. Ми працюємо із фермерами. Тиждень тому все-таки дав згоду один фермер. І вчора десь мій є тут завгосп, обробили вже десь об 11 годині ночі, закінчили обробляти наше поле, воно вийшло, мабуть, тисяч від 4 до 6 гербіцидами тими, щоб бур'яни знищити. Потім днів через 7-10 ми зможемо самі своїм комбайном, нивою, бо там по-другому неможливо, виїхати і зібрати цей урожай. Який буде урожай, ви всі почуєте і побачите, бо ми звітуємо. Ну і насам, якщо ви мені задасте питання, я вам відповім, які цікавлять.
Є питання?
Є питання. Євгенія Тарасовна, ви були у Писарівці на сесії районної ради.
Да.
На сесії в місті Тростянці були? Були.
В Тростянці так.
Послухайте уважно. Ви задавали питання, що там знаходиться відділ у Писарівці, відділ у Тростянці. Там є вихователі, там є преподавателі, які живуть по місту. Що відповіли вам депутати Писарівки і депутати Тростянця? Давайте, щоб ми почули.
Звичайно.
Одну хвилинку, Віктор Миколайович. На це є офіційні листи, які ми отримали. Тут не повинні, нам не потрібно пояснень від Євгенії Тарасівни. Є офіційні листи із Писарівки, із Тростянця, що передбачено фінансування з бюджету міст обласного значення. Підстав для фінансування з бюджетів Писарівки, Тростянця немає. Все. Офіційна відповідь. Нічого коментувати. Будь ласка.
Що? Да.
По поводу перереєстрації вашої.
Ви звертались офіційно в обласну адміністрацію і в свою вищестоящий департамент про надання вам дозволу погодження перереєстрації?
Валентина Семенівна, немає підстави мене як керівника для того, щоб ось я взяла, збаламутила колектив і ми перереєструвалися. Ось із Федором Федоровичем ми говорили у п'ятницю. Буде підстава, дасте рішення комісії, ну щоб хоч що-небудь же ж було. От тоді на підставі того, я вам заявляю, ми пройдемо всю процедуру перереєстрації. Але ми є державний навчальний заклад, а не якась фірма, що сьогодні може зареєструватися чи громадська організація за моєю адресою, де я проживаю. Ми є державний навчальний заклад. Письмово не зверталася.
А ви кажете, департамент і обласна адміністрація не дає дозволу.
Підстави нема, Валентина Семенівна.
Вона ж сама з пустого місця не надасть. Коли буде ваше звернення, тоді тільки вони надасть.
Ну, звернення ж повинно для закладу бути як для керівника від вас. Дайте підставу.
Та як же воно може бути від нас, як ви з державної власності?
Чого від нас? Чого від нас?
Ну як воно може
Ну
Це від
бути?
ви ж на комісії прийняли, рішення нам рекомендувати.
вас, це державна власність. Це одна із причин.
Ладно, будь ласка.
Ви ж відповіли, що державний заклад, яке ми маємо відношення місцеві депутати до державного закладу?
Остапчик.
Я не визначала місто обласного підпорядкування. Ну не моя це прерогатива. І я не визначала постанову Кабінету міністрів. Розумієте, ми вас просимо.
Бачите, ви не визначали місце обласного підпорядкування, а ми повинні визначити державному закладу порядок працювання. Так?
Ну, розумієте, це ваше право тут. Знаєте, я як директор говорю сьогодні ось так. А як громадянка міста, я вам хочу інше сказати. Шановні депутати, а ви на нас не кричіть, щоб у нас коліна не смикалися і руки не дрожали, коли йдемо на засідання комісії. І щоб депутат Волкова не дозволяла собі, та це я як громадянка, просто як людина, яка, до речі, йшла від відродження. Не можна до нас, ну як до скотів якихось відноситься. А чого ви прийшли сюди? А що ви хочете від нас? Да не збивайте нас лобами з працівниками медицини, з працівниками освіти. Не можна так бути. Мені здається, що ну ми ж себе коректно ведемо. Ну, мабуть, ми б не боялись, розумієте, може б по-іншому, ну це я як людина говорю, може б по-іншому питання вирішувалось. Якби ви сказали, що шановна Євгенія Афанасьівна чи хтось там інший, ми зараз комісією приїдемо до вас, чи зайдемо до вас, чи сказали б, що звозіть нас у Писарівку, в Тростянець, на Фрунзе, де наші всі Майстерні. Прийдіть, подивіться, передивіться наш спецфонд, яка коштина і куди ми його використовуємо. Ну, обвинять в усьому так неможливо. І, мабуть же ж, як людина знову ж скажу, що ну, не можуть так вирішуватися питання. І дозвольте, вчора хвилюючись, знала, що сьогодні все рівно ж ви запросите до слова. Ми в 10 класі почали вивчати на уроці української літератури Грабовського. І мені ось такі прийшли слова. Не смерть страшна, не довгий час неволі, не важко бути героєм проти них, а страшно жить, запрягшись мимоволі в ярмо дурниць та клопотів дрібних. Коли ви не будете депутатами, коли ми поміняємося місцями, молоді он стоять наші учні, яким по 18, по 19 років, колись поміняються місцями, і ви скажете: Боже мій, за що ми воювали? За себе. От у мене, шановні депутати, на самостанок, з чого зробили проблему? І проти кого ви воюєте? Проти дітей і проти нас, людей? Тоді вам... Мене немає, дякую.
Дякую, присідайте, Євгенія. Ну, шановні, я прошу, давайте, будь ласка, я перед початком розгляду питання просив, наголошував на тому, що питання виноситься. Євгенія Афанасьівна виходить і питає, після того, що я сказав, виходить і питає.